Стосовно районною владою ми вживаємо заходи щодо відшкодування. У нас в першу чергу ми будемо спрямовувати зусилля на ремонт саме шкіл, дахів шкіл. Я виїжджав особисто на місце пригоди, там дійсно пошкоджений шифер, там близько в ньому отвори, ну, вибиті градом отвори радіусом десь десять сантиметрів. Та в зв'язку з тим, що в школах вже частково проведений ремонт, підготовка до нового навчального сезону. Тому ми, у нас передбачений резервний фонд, в якому є в наявності тисяч, тисяча шиферу, тисяча листів шиферу. Ми в першу чергу їх будемо спрямовувати на ремонт цих шкіл. По населенню, значить, дали методичну допомогу сільським головам, які на сьогоднішній день складають акти на те, що це була надзвичайна ситуація, і за рахунок надзвичайної ситуації були пошкоджені саме будинки, не будинки, а покрівлі населення. І будемо також, звісно, матеріальні резерви у нас досить і фінансові досить обмежені в районі, але, звісно, ми не будемо стояти осторонь, будемо опрацьовувати щодо допомоги населенню.